Працював держслужбовцем, а двадцять п'ятого лютого пішов до військкомату. Історія прикордонника Андрія Воробця. Двоє військових із Закарпаття загинули на фронті. Віктор Руснак із села Широкий Луг Тячівського району та Василь Пал із села Торунь Хустського району. На Закарпатті виявили канал незаконного переправлення призовників через кордон. Двох чоловіків у водолазних костюмах затримали на Закарпатті біля кордону з Угорщиною. Мілітарі Райд в Ужгороді пройшов велозаїзд до Дня захисника і захисниці України. Майстер-клас з малювання для дітей-переселенців провели в Нижньому Бистрому Хустського району. З Джавеліном та в шоломі в Ужгороді з'явились міні-скульптурки козаків з мультфільму.
Позивний в мене Кучерявий, ну, тому що в мене дуже коротка стрижка.
Старший солдат Держприкордонслужби Андрій Воробець з позивним «Кучерявий» у мирному житті держслужбовець. Працював у фонді соціального захисту дітей з інвалідністю. До війська пішов з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
двадцять четвертого лютого це був довгий день, <clears throat> як зараз пам'ятаю, який, який багато змін приніс в наше життя. І ми дивилися телевізор, ми читали новини, були в шоці від того, що відбувається, і якось само собою прийнято було рішення двадцять п'ятого з'явитися у військкомат. Тобто якихось альтернативних інших рішень я і моя родина навіть не розглядали.
Раніше досвіду військового чоловік не мав, вступив відразу до лав прикордонників. Перші три місяці служив на Сумщині, далі на Донеччині.
Найважче на службі – це чекати, чекати чогось, чекати прильотів ракет, коли, як вони вибухають, вони могли в будь-який момент вже ж вилетіти, і, і це очікування, воно розтягується.
Допомагали захищати українську землю і домашні улюбленці, каже Андрій.
Після обстрілів в населених пунктах дуже багато домашніх тварин повтікали, і ну, вони прибивалися, в тому числі і до нас. І е, кошенята, і коти, і, і собаки. І, звісно, ми, ми з ними дружили, вони в нас проживали по, на повному державному утриманні. От, е, ну і віддячували нам, звісно, за, за, за таку доброту. Тому собаки гавкали, коли треба було, а коти полювали на мишей. Тому що їх мишей в бліндажах дуже багато.
Андрій зараз в короткій відпустці вдома, а далі знову повертається до служби. Найбільше чоловік мріє про мир та повернутись додому до дружини та двох дітей. Юлія Маркулич, Валерій Міхліченко, Суспільне новини. Двоє військових із Закарпаття загинули на фронті. Віктор Руснак із села Широкий Луг Тячівського району загинув під час бою. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив депутат Тячівської районної ради Дмитро Шелемба. Руснак Віктор Васильович, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження, військовослужбовець Зе Ес У, з перших днів війни став на захист рідної України і віддав за неї найцінніше – своє життя, йдеться у повідомленні Дмитра Шелемби. Василь Пал із села Торунь Хустського району загинув поблизу населеного пункту Вереміївка Херсонської області.
Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив голова Міжгірської громади Василь Щур. Військовий був снайпером гірсько-штурмового батальйону А п'ятнадцять п'ятдесят шість. В чоловіка залишились мати, дружина, троє синів і донька, йдеться у повідомленні. Вічна пам'ять та слава героям. На Закарпатті виявили канал незаконного переправлення військовозобов'язаних чоловіків через кордон. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці управління Ес Бе У в Закарпатській області. За даними відомства, переправленням чоловіків за кордон займалася група мешканців Рахівського району. Поліція та Ес Бе У затримали п'ятьох з них. Фігурантам справи повідомили про підозру за незаконне переправлення осіб через державний кордон та взяли під варту. За це їм може загрожувати до дев'яти років позбавлення волі. Триває досудове розслідування. Неподалік кордону з Угорщиною прикордонники затримали двох чоловіків у водолазних костюмах. Про це повідомили на сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби у Фейсбук. У відомстві повідомили, що чоловіків помітили чотирнадцятого жовтня близько другої години ночі. Обидва вони були одягнені у гідрокостюми, особисті речі, телефон та змінний одяг чоловіки ретельно замотали скотчем. Шукаючи мілководдя у стрімкій та повноводній тисі, вони ледь не потонули, йдеться у повідомленні прикордонників. На затриманих склали протоколи за спробу незаконного перетину кордону. За це їм може загрожувати штраф від трьох тисяч чотириста до вісім з половиною тисяч гривень або адміністративний арешт на термін до п'ятнадцяти діб.
В Ужгороді до Дня захисника і захисниці України відбувся велозаїзд «Мілітарі Райд». Організували його представники Закарпатського осередку Міністерства у справах ветеранів України. Стартували учасники з площі Богдана Хмельницького в Ужгороді. Захід проводять уже втретє, каже організатор Іван Балашов. За його словами, для участі потрібен велосипед, одяг у стилі мілітарі та державна символіка.
Зараз ми збираємось, потім по набережній їдемо на е, Кальварію. Там ми обов'язково мусимо вклонитися меморіалу захисників України. Після чого їдемо на територію ТСОУ, Товариства сприяння оборони України. Там буде решта мероприємства проводити.
І хочу вам сказати, що, що, дя, що, що нам треба допомагати зброї України, підтримати Україну.
Я не з Ужгорода, Миколаїв. Ну, я полюбляю масові велозаїзди, тим більше сьогодні свято. І дуже хотілося прийняти участь.
Будівлю на фоні Карпат змальовує одинадцятирічний Олексій Лісняк. Хлопець переїхав з Харківської області.
Я домальовую оці ось гори, ну оці ось. І вже домалював ось цей ось клуб. Я просто спам'ятав, що колись у нас в селі теж таке здання було, але воно згоріло. Я приїхав, ну, з мамою, з двома сестрами. Е, младша їй і два роки, а старшій їй шістнадцять років.
Хвилі на морі малює шестирічна Мілана Коротка.
Я мрію, коли закінчиться війна, Поїхати в Крим. Я приїхала з Біляївської, ой, з Біляївки, і це Харківська область. Зараз ми жив, живемо з мамою у Нижньому Бистрі.
П'ятикласниця Ангеліна Дем'яновська хоче стати художницею. Відвідує гурток малювання, а зараз малює Карпати.
Я вибрала це малювати, тому що це наші гори Карпати. Вони дуже красиві, і я їх захотіла намалювати. Хочу поступити в таку школу для малювання, щоб навчитися більше красивіше малювати.
Допомагає дітям викладач Закарпатської академії мистецтв Володимир Беренець.
Щоб виділити трошечки хоча б ці деревка, так як ти хотіла. І все. І це така своєрідна арт-терапія для дітей. Намагався не втручатися дуже сильно в їхню роботу, намагався, щоб це була все-таки дитяча рука виконала. Звичайно, діти підходили і питали, задавали якісь запитання, як вимішати той чи інший колір, як намалювати там небо, дерево чи воду. Да? А, ну, я показував буквально там трошечки на палітрі десь чи на кусочку.
Організував майстер-клас для дітей Нижньобистрівської гімназії благодійний фонд «Майбутнє дітям», каже його співзасновник Олег Ігнатко.
Вчора ми підписали меморандум з Закарпатською академією мистецтв, і я дуже радий, тому що сьогодні практично вже перший наш проєкт. Ви бачите, як радуються діточки. Це зроблено для них, і я радий, що багато от таких організацій долучається. Ми підписуємо меморандуми. Ми зробили на базі цієї школи, зробили клас, художній клас. І, в принципі, тут в тому, тому класі діти зможуть займатися в будь-який час, в який захочуть. Тобто це взагалі не проблема, а тим більше, що підписавши цей меморандум, з ними можуть займатися спеціалісти.
За словами Олега Ігнатка, майстер-класи з малювання для учнів Нижньобистрівської гімназії проводитимуть щомісяця. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
В шоломі та з джавеліном осучаснені Тур, Грай та Око, українські козаки, персонажі мультфільму, з'явились в Ужгороді. Міні-скульптурки встановили в альпінарії на великому камені. На руці кожного козака витиснена цифра, виготовлені скульптурки з бронзи. Відкрили пам'ятник в День українського козацтва чотирнадцятого жовтня о чотирнадцятій годині. Автором роботи є скульптор Роман Мурник.
Козаки теж так креативно ставилися до різних подій, які на них находили. От ми, я додав джавелін, автомат, каску, те, що потрібно нашим воїнам тепер.
Символічно там є цифри в кожного з них, адже вони грали і в футбол, і тут є ці, ці номери один, два, вісім, да, і це знову ж таки символ нашої сто двадцять восьмої бригади. Якби. Ми вирішили на цьому камені, який є таким потужним, гранітним, міцним, таким захистом, Певного середовища, і ці козаки теж тим символом є, які зараз захищають, воюють, креативлять, знову ж таки, і досягають тих цілей, які ми всі чекаємо перемоги.
Це, мені здається, прямий символізм, взагалі про що не говори, і про те, що символізують вони спротив конкретному ворогу, а конкретніше вже і не вигадаєш, і прикольно виконані. В концепцію взагалі мініскульптурок Ужгорода прекрасно лягають, мені сподобалося. Я думаю, що і місцеві мають оцінити, туристам точно сподобається, вони точно будуть після перемоги в Ужгороді в величезній кількості.